Шановні присутні, ви розумієте, Анатолій Петрович сказав, що це за 21 рік вперше на території України дві громади виявили спільне бажання жити разом. Але повірте, в межах громад спільне бажання жити разом проявляють десятки наших мешканців. Тому ми сьогодні, якщо абстрактно сказати, присутні, ну, мабуть, на сватанні.
На історичному моменті.
І мені дуже, знаєте, страшно віддавати першу дочку, а не падчерицю замуж. Тому я вроді і впираюся, але якщо вона сильно захоче, то ви самі розумієте. Так що я думаю, що оглядини відбулися, а як далі буде йти процес, то вже буде залежати і від вас, і від Анатолія Петровича, і від нас. Всім дякую за увагу.